Вітаю, друзі! Тож, хоч наше сьогоднішнє відео і буде досить коротким, але я спробував його зробити якомога більш інформативним і розказати про дві головні події, які сталися на цьому тижні. Першою такою важливою новиною буде завершення суду з приводу збитого над Україною у 2014 році пасажирського Боїнга MH17. Сама справа з приводу цієї трагедії тривала майже 2 роки, з 9 травня 2020 року по 17 листопада 2022. У якості ж обвинувачуваних у здійсненні цього жахливого терористичного акту виступало троє громадян Росії – Ігор Гіркін, Сергій Дубінський та Олег Пулатов, а також один громадянин України, фактично зрадник та терорист Леонід Харченко. У багатьох, звичайно ж, виникне справедливе питання, чому ж суд тривав так довго, якщо все і так буквально зрозуміло? Це робилось саме для того, щоб потім у справедливості та правильності вироку не виникало жодних питань. Суд роздивився абсолютно всі версії, навіть найтупіші і найбезглуздіші, включаючи й ті, що стверджували, що начебто Боїнг збила українська ракета, що це був український штурмовик Су-25. Були переглянуті й всі можливі райони пуску цих ракет. Але у підсумку абсолютно всі знайдені докази вказують на причетність вище названих персонажів до цієї жахливої трагедії. І обвинувачувані справедливо отримали вирок на довічне ув'язнення, а також вони зобов'язуються виплатити 16 мільйонів доларів родичам загиблих пасажирів та членів екіпажу. Втім, Олега Пулатова все ж таки було виправдано, незважаючи навіть на те, що на момент винесення вироку той вже був мертвий. Усю цю ситуацію також і прокоментував президент України Володимир Зеленський. Дуже важливе рішення сьогодні ухвалене в Нідерландах. Є перший вирок убивцям, які знищили малазійський Боїнг у небі над Донбасом у 2014 році. Три особи отримали пожиттєвий термін, і обов'язково настане день, коли вони почнуть відбувати покарання. Але це рішення не просто про трьох убивць. Росія багато брехала про цю катастрофу, але все одно ключові факти були встановлені. Зараз засуджені виконавці і забезпечена основа, щоб засудити винних і вищого рівня, тих, хто несе повну особисту відповідальність за злочин агресії проти України, первісний злочин, який породив усі інші, скоєні рашистами від 2014 року. Це те, без чого насправді неможливо убезпечити світ від повторення таких війн, як російська агресія проти нашої держави, наголосив Зеленський. У цьому з паном Зеленським я повністю згоден. Всі троє засуджених виродків є лише всього-навсього виконавцями, які також мають, звичайно, понести відповідальність. Але головними обвинувачуваними мають виступати не вони, а саме російське керівництво. Адже якби не Путін та його банда посіпак, не було б ні трагедій з малазійським Боїнгом, ні війни на Донбасі, ні сьогоднішньої збройної агресії проти України. І тому цей суд має стати передумовою для своєрідного нового Нюрнбергу, де всі, хто винні у злочинах проти людяності, що були скоєні на території України, понесуть справедливе покарання. Наступною ж новиною, яка є не менш, а може навіть і більш важливою, це ракетний обстріл польської території, що стався ввечері 15 листопада 2022 року. Тоді ж на території Польщі у результаті падіння ракети у селі Пшеводув загинуло двоє людей. Польські ж ЗМІ тоді одразу заявили, що винна всьому однозначно Росія. Схожу ж позицію зайняли і представники країн Балтії, які наголосили на прямій причетності помийної федерації до цієї трагедії. Втім, наступного дня у американських та інших західних ЗМІ почали з'являтися інші версії того, що сталося у Польщі. Зокрема, навіть президент Байден сказав, що навряд чи це була російська ракета. А деякі навіть почали відкрито заявляти, що це була ракета українського ППО. З цього приводу не можу нічого сказати, але, на мою думку, навряд чи б ракета українського ПЗРК навмисно пролетіла 62 кілометри і впала на території польського села. Це вже, як я гадаю, пішли відмазки, аби не було приводу задіяти статтю 5 НАТО, що включає в себе принципи колективної оборони, у якій зазначається, що якщо виникне пряма загроза безпеці чи незалежності однієї з країн НАТО, інші ж країни блоку мають відреагувати і дати відсіч агресору. Тому тут НАТО просто дали задню для того, щоб відкрито не вступати у війну проти Росії. Але все ж канцлер Німеччини Олаф Шольц зазначив, що навіть якщо ракета і була українською, у цьому інциденті винна виключно Російська Федерація. Росія напала на Україну, і тому саме вона відповідальна за трагедію у Польщі, заявив німецький канцлер. Ну, чесно скажу, від кого від кого, а від нього я такої бази точно не очікував. Тож наше відео добігає кінця. Якщо ж воно сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!